Добрий день, шановні абітурієнти! Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Вугледарський фаховий коледж Маріупольського державного університету. Якщо ви цього року закінчуєте одинадцятий клас або маєте диплом кваліфікованого робітника, або бажаєте опанувати нову професію, то запрошуємо вас на навчання. В коледжі пропонуються найбільш актуальні та затребувані спеціальності на ринку праці. Ознайомимося з ними детальніше. Спеціальність Д один – облік і оподаткування, спеціальність Д два – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, спеціальність Д три – менеджмент, за якою здійснюється підготовка за освітньо-професійною програмою «Менеджмент» та освітньо-професійною програмою «Інформаційні технології в управлінні підприємницькою діяльністю», спеціальність Д п'ять – маркетинг. Встигніть подати документи та вступити на місця державного замовлення, тобто на бюджет. Ми з радістю запрошуємо вас стати студентом нашого коледжу.